Задача про сліпого математика та задача про морозиво. Задача номер 1. Перед сліпим математиком на столі знаходиться 100 фішок, одна сторона яких біла, інша чорна. Відомо, що в початковий момент 10 з них лежать білою стороною догори, інші чорною. Яким чином ці фішки можна розділити на дві групи так, щоб у кожній з них була однакова кількість білих або не було взагалі? Розв'язання. Беремо 10 будь-яких фішок, відокремлюємо в окрему групу і перевертаємо. Тоді, якщо в ній спочатку перебувало х білих фішок, тоді зараз 10 мінус х. Тобто така ж кількість, як і в іншій групі з 90 фішок. Задача номер 2. Галина захотіла купити одне морозиво, але їй не вистачає 6 копійок. Іван також хоче купити одне морозиво, але йому не вистачає однієї копійки. Галина та Іван вирішили разом купити одне морозиво на двох, але їм все рівно не вистачає однієї копійки. Питання: скільки ж коштує одне морозиво? Розв'язання. Нехай морозиво коштує х копійок, тоді у Галини х мінус 6 копійок, а у Івана х мінус 1 копійка. Якщо вони будуть купляти одне морозиво на двох, тоді х мінус 6 плюс х мінус 1 дорівнює х мінус 1. Як бачимо, вартість морозива 6 копійок. Морозиво коштує 6 копійок, а у Галини зовсім немає грошей.